Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики сьогодні протягом дня тринадцять разів обстріляли позиції українських військовослужбовців, використовують при цьому реактивну артилерію, ствольну артилерію, міномети та стрілецьку зброю. Найбільш спекотно сьогодні було в районі траси Бахмутка. Бойовики неодноразово обстріляли наші блокпости, опорні пункти, що розташовані неподалік цієї стратегічної траси, вели вогонь з мінометів. А наші війська наносили вогневі удари у відповідь, тим самим знищуючи вогневі точки бойовиків. Крім того, бойовики обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Щастя. Там е, внаслідок обстрілу поранених немає, ми продовжуємо утримувати визначені рубежі та позиції. Складна ситуація в районі Донецького аеропорту. Там бойовики сьогодні протягом дня неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях, вели вогонь з мінометів, з артилерійських систем, зі стрілецької зброї. Всі атаки бойовиків захисниками Донецького аеропорту відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під нашим контролем. Ситуація в районі Дебальцевського плацдарму залишається складною. Бойовики час від часу ведуть вогонь по наших позиціях, що розташовані неподалік цього населеного пункту. Ми здійснюємо відповідний комплекс заходів, спрямованих на нейтралізацію вогневих точок бойовиків. На півдні зони антитерористичної операції бойовики також відкривають вогонь по наших позиціях. Ми ведемо вогонь у відповідь, тим самим примушуючи бойовиків переміщуватись, змінювати їх вогневі позиції. Але принципова позиція сил антитерористичної операції. Ми за будь-яких умов не відкриваємо вогонь у відповідь, якщо вогневі засоби бойовиків знаходяться в межах населених пунктів.
Перший раз то куди привезли?
Зброю брати?
Раніше, коли ми там були в іншому районі, там були в Попасній, то обстріл можна було прогнозувати і можна було... Там була якась система обстрілів і можна було зберігатися і про... зберегтись і прогнозувати це діло, то тут воно абсолютно все хаотично. От вчора захотіли, два пакета градів положили. Все нормально, да, без подій, то есть поки тримаємося, настрій хлопців, в принципі, нормальний.
Ugly things.
Wow, they took the
А?
engine of
Where they went.
Що до чого, дебіло кажу, блядь, що це?
Агресія або ж навпаки замкнутість та небажання говорити із оточуючими, сновидіння, в яких страхіття війни та загиблі друзі. Такий синдром в країнах пострадянського простору називають афганським. І ще півроку тому ніхто навіть не міг уявити, що у нашій незалежній країні з'явиться щось подібне. Бійці, які повернулися із зони АТО, не можуть адаптуватися до мирного життя. Їм здається, що всі навколо не розуміють усього болю, який супроводжував їх там, на війні. Вони в іншій реальності, з іншими життєвими цінностями.
Посттравматическое стрессовое расстройство – это расстройство, которое развивается на протяжении от одного месяца до шести месяцев после произошедшего события. И оно характеризуется несколькими симптомами. Во-первых, это постоянное воспоминание тех травматических событий, картин, вот ужасающих, которые свидетелем человек стал. И эти воспоминания, они являются непроизвольными. То есть человек не в состоянии контролировать вот, поток этих воспоминаний. Также самый такой крайний случай воспоминаний – это есть флешбэк, когда человек переживает в реальности это событие, как будто здесь, теперь и сейчас. И реакции эти являются непроизвольными, отмечу.
Інколи їм здається, що краще не спати взагалі, щоб не бачити усміхнених облич товаришів, яких вже не повернути, не відчувати емоцій, що на шматки роздирають душу, не корити себе за те, що міг би зробити, але не зробив. Потрапляючи на лікарняні ліжка, вони у переважній більшості мовчать, переживають кожен момент війни сам на сам.
Приїхав додому, і перше, що було, на вулиці десь покришка взірвалася. Я забув, що в мене є костилі, і все, я викинув костилі, і перше, що в мене була команда, це упасти і накрити голову. Ну і, звісно.
Була, була лопата, може, докапався, правда, сразу?
Ну, навірно.
Ну, не, ну, це понятно, конечно. Ну, то есть психологи ей помогают, да?
Да. А в... Да, воно трошки допомагає, але, як вам сказати, це, як лікарі сказали, дуже довгий процес видужування.
Залишати бійця із його страхами – це злочин. Лише ціною багатоденних спілкувань та тренінгів психологам вдається побороти цю душевну травму.
Я работаю именно в последних двух методах. Да, это травмофокусированная когнитивно-поведенческая терапия и э, метод Д П Д Г и М Д Р. Это техники, которые не просто, да, вот на разговоре, да, вот на, а позволяющие вот человеку соприкоснуться с тем э, травмирующим болезненным опытом, который он в себе носит, он постоянно это вспоминает. И по прошествии вот не просто общения, да, есть определенные подходы, которые, протоколы, именно работа по протоколам, по определенным техникам, участь, значит, пациент, или мы говорим, если о бойце, то он уже иначе начинает относиться к этому. Но если брать по аналогии, да, вот как будто если вы смотрите на экране как фильм, да, вот эмоционально заряженный, те события, которые были травмирующие, то после вот подобной работы, переработки, человек уже воспринимает это как своего рода, знаете, фотографию, картинку, да, вот, которая со временем может желтеть, вот, которую можно спрятать в альбом, да, и положить на полку своей памяти.
Один із симптомів розладу – вони уникають навіть згадок про ці події. Якщо людину все ж таки вдасться вивести на розмову, то спогади постають перед її очима і, як результат, емоційне потрясіння. Тож рідним краще дочекатися того моменту, коли чоловік сам захоче про це говорити. Солдатів із такими розладами не можна відправляти у зону АТО, адже їхня поведінка може бути некерованою.
На то, что приводят наших, извините меня, с поломанными руками, выбитыми глазами ребят после плена, а некоторые недавно, когда его месяца два с половиной назад освободили, одни из первых ребят, которые попали в плен. Так вот, человек месяц не мог жить спокойно. Едет трамвай, он тупо садится и закрывает голову руками.
У військових клініках та шпиталях лікуються сотні вояків. Та багатьом вдається приховувати свій психоемоційний стан. Вони повертаються на війну, а там знову постріли, вибухи, поранення та смерті. Тож психологи кажуть, що вочевидь наша країна матиме цілу армію людей, у яких є проблеми, і вони потребують втручання фахівців. Адже в зоні АТО нині багато добровольців, які навіть ніколи до цього не тримали зброї. А кількатижнева підготовка у навчальних центрах аж ніяк не може зміцнити дух воїна.
Самым большим стрессом я по опыту работы вот с участниками АТО могу сказать, что является одним из... Это первый бой. Потому что он возникает незапланированно, то есть и чаще. И здесь речь идет о том, что вот общий и организм к этому не всегда готов.
тридцять п'ять-сорок п'ять діб перебування в епіцентрі бойових дій. Далі психіка, як і фізичний стан воїна, виснажується. Дехто із військовослужбовців Збройних сил у зоні АТО по півроку, та їм вдається не падати духом, адже вони професіонали і найменше серед усіх піддаються стресу.
Первые дни, когда они поступают, есть явление шока, эмоциональных переживаний. Но ребята мужественные, Эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. Вот. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то, что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они э, вселяют желание что-то делать, желание помогать.
Лише слово лікує та зцілює душі. Від того, яким воно буде, залежить і результат. Тож краще звертатися до професіоналів. Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій абсолютно безкоштовно надає допомогу тим, хто її потребує.
Мы вышли из-под Иловайска в августе месяце. Сейчас мы вернулись в северную часть нашей страны, ну, можно сказать, не в северную часть, а северную часть региона, где находятся боевые действия, правильно, да? То есть Северодонецк. Здесь чуть-чуть обстановка другая.
В зону АТО продовжують доправляти гуманітарну допомогу. Днями в Дебальцеве та Булавинське військові вантажівками привезли найнеобхідніше – продукти харчування, питну воду, подушки, матраци, простирадла. Ці речі зараз вкрай потрібні жителям.
В условиях, в которых находится город, это крайне важно, потому что у нас очень много людей социально незащищенных слоев. Пенсии только вот недавно возобновились эти выплаты, поэтому люди очень нуждаются во всем этом.
Під час роздачі гумдопомоги в Булавинському селище почали обстрілювати терористи. В штабі АТО повідомляють, раніше цей населений пункт бойовики майже не атакували. Вважають, тут спрацювала ворожа розвідка. Та, на щастя, ніхто із мирних жителів не постраждав.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас. Молодцы. Не то, что стреляют, уже не, мы уже к этому привыкли.
Люди добрые, молодцы они, мы очень рады. Они всегда едут, мы им всегда вот так показываем им. Вот, потому что они люди хорошие.
Це вже третій гумконвой, що перевозять наші військові. Бійці запевняють, допомагатимуть мирному населенню стільки, скільки буде потрібно.